Добрий вечір.
Мучишся, мучишся ще до ранку, до завтра працювати.
Розказував, розказував, е, я не знаю, я в Львові, там, в Івані.
Сьогодні знову в стінах першого Т М О звучить слово «вперше», звучить слово «унікальні». І це дійсно так. Це важка, клопітка праця великої команди людей Центру трансплантації територіального медичного об'єднання Львова. Сьогодні вперше одномоментний, посмертний мультиорганний забір, де ми пересаджуємо від одного посмертного донора серце, легені, печінку, підшлункову залозу і нирки. Унікальність, звичайно, полягає в тому, що є вперше забір як легень, які є в Україні, все-таки ще не на такому рутинному напрямку, і те, що вперше пересаджується підшлункова залоза по донору. Донором є пацієнт, який житель Нововолинська, сорок два роки, важкий внутрішньомозковий інсульт став причиною того, що відбулася смерть мозку, проведена констатація, процедура діагностики, і родичі дали згоду на те, щоб отримати інші пацієнти шанс на життя. Завдяки цьому рішенню, завдяки нашим колегам, команді лікарів із Нововолинську, ми, працюючи майже добу в їхніх стінах, змогли підготувати донора і виконати сьогодні мультиорганний забір. Привезли органи в перше територіальне медичне об'єднання і зараз виконується безпосередньо трансплантація цих органів вже реципієнтам, які того очікували.
Мгм. Яка з цих операцій є, є найбільш, можливо, складною для команди?
Сьогодні складається так ситуація, що одномоментно виконується декілька найскладніших операцій. Ну, звичайно, по складності є важким пересадка серця, але ми вже працюємо з цим багато і, відповідно, маємо вже досить гарний досвід. Виконується зараз, якраз запускається в роботу серце.
Надскладною і дуже рідкою у нас в Україні це сьогодні четверта, дві переведено в нашому Т М О, одна в лікарні Феофанії і зараз четверта знову пересадка легень в Україні. Це надзвичайно складна операція, але маємо надію на успіх. І найунікальніший випадок – це випадок пересадки підшлункової залози від посмертного донора.